Доброго дня, малята! Я сьогодні для вас підготувала заняття з розвитку мовлення на тему Покрова Пресвятої Богородиці. Ми, українці, велика родина, мова й пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Діти, про що йдеться мова у вірші? Так, правильно, про українців та про Україну. А хто ми з вами? Так, малята, українці. Та в Україні є особливі свята. Це 14 жовтня, особливий день для українців, бо в Україні відзначають аж три свята. Це День Покрови Пресвятої Богородиці, День захисника України та День козацтва. Що ці свята відзначаються саме в цей день не випадковість, а сплетіння української історії та традицій, які ми продовжуємо підтримувати і сьогодні. Та сьогодні поговоримо про свято Покрови Пресвятої Богородиці. День Покрови Пресвятої Богородиці вважався один із найбільш шановних у християнстві та має за собою досить цікаву історію. За легендою, у День Святої Покрови військо Аскольда взяло в облогу місто Константинополь. Мешканці міста в гарячій молитві звернулися до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила усіх містян покровом свого одяга, захистивши їх від нападників. Навколо міста здійснилася така буря, що вороги навіть не змогли до нього наблизитись. Вражений Аскольд та його військо прийняли святе хрещення і стали християнами. Тому саме в цей день традиційно молитися про захист своїх рідних та рідної землі. Діти, а якої ми віри? Чи ходите ви з батьками до церкви? А от особливо шанували Покрову запорізькі козаки. Вона була їхньою спасительницею. У далекі походи її зображення було на хрестах, які носили козаки. Покрова в народному календарі – переломна дата, після якої холода господарювали на землі. До Покрови селяни намагалися утеплити хати, забити і замазати всі щілини. У народі говорять, що Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Тому й говорили, що цей місяць був багатий на весілля.
А зараз, малята, пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської про нашу Україну за допомогою мнемотаблиці.
Ми дуже любимо весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А тепер повторимо кожен рядочок нашого віршика. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай. В саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Молодці, малята, ви гарно впорались. До нових зустрічей!